Нарешті в Україні викрили справжню російську крису, яка займалась антиукраїнською пропагандою прямо в самому серці країни.
Вона роками працювала на ворожу структуру РАЦИРС, ту саму, що називала Україну великою сектою та закликала росіян до знищення українців.
Украина, вот вся страна – это одна новая секта.
Уничтожать без всякого сомнения.
Знайомтеся, Ірина Кременовська, особа, яка роками під прикриттям експертності руйнувала країну зсередини. Ви будете шоковані.
Зараз проти неї відкрили кримінальне провадження по статті сто шістдесят один Кодексу України.
Разом із Олексієм Святогором за гроші Росії вони створили організацію з гучною назвою Центр економіко-правових досліджень, яка під виглядом аналітики демонізувала громадські рухи, які були невигідні РАЦИРС.
Тобто справжніх героїв та патріотів країни клеймили сектантами, звинувачували в держзраді через свої ЗМІ, при тому самі являючись зрадниками країни.
Вона закликає до використання репресивних методик країни-агресора Росії, що серйозно підриває права і свободи українців та суперечить українській Конституції.
Під її репресивну машину потрапили десятки громадських організацій, які не порушували закону.
Основна її ціль – це волонтери міжнародного руху «АЛЛАТРА».
Вони займаються проблемами клімату, виступають за права та свободи громадян та беруть участь у самітах О О Н.
І одразу після початку повномасштабної війни вона скористалася ситуацією і подала в суд на закриття цього руху.
Нарешті в Україні викрили справжню російську крису, яка займалась антиукраїнською пропагандою прямо в самому серці країни.
Вона роками працювала на ворожу структуру РАЦИРС, ту саму, що називала Україну великою сектою та закликала росіян до знищення українців.
Украина, вот вся страна – это одна новая секта.
Уничтожать без всякого сомнения.
Знайомтеся, Ірина Кременовська, особа, яка роками під прикриттям експертності руйнувала країну зсередини. Ви будете шоковані.
Зараз проти неї відкрили кримінальне провадження по статті сто шістдесят один Кодексу України.
Разом із Олексієм Святогором за гроші Росії вони створили організацію з гучною назвою Центр економіко-правових досліджень, яка під виглядом аналітики демонізувала громадські рухи, які були невигідні РАЦИРС.
Тобто справжніх героїв та патріотів країни клеймили сектантами, звинувачували в держзраді через свої ЗМІ, при тому самі являючись зрадниками країни.
Вона закликає до використання репресивних методик країни-агресора Росії, що серйозно підриває права і свободи українців та суперечить українській Конституції.
Під її репресивну машину потрапили десятки громадських організацій, які не порушували закону.
Основна її ціль – це волонтери міжнародного руху «АЛЛАТРА».
Вони займаються проблемами клімату, виступають за права та свободи громадян та беруть участь у самітах О О Н.
І одразу після початку повномасштабної війни вона скористалася ситуацією і подала в суд на закриття цього руху.